одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року президент США підписав історичний документ, який допоміг покласти край Другій світовій війні. Ленд-ліз. Програма, згідно із якою союзники США отримували техніку, боєприпаси та комплектуючі до зброї, щоби перемогти тогочасну загрозу – нацистську чуму. За чотири роки цієї програми союзники отримали від Вашингтона зброї на п'ятдесят мільярдів доларів. За сьогоднішніми мірками це майже сімсот мільярдів. Майже тридцять один з половиною мільярд отримала тоді Британія, більше одинадцяти ес ер ес ер, хоча вони стерли зі своїх сторінок історії цю цифру. Близько трьох з половиною мільярдів отримали Франція та інші країни. Вже дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого, прямо під час російського дня Побєдобєсія, Москва отримала ляпаса у вигляді ленд-лізу. На цей раз масштабну підтримку отримують вже не всі американські друзі, а лише Україна. Завдяки стратегічному партнерству зі США зе ес у отримали нагоду вийти не просто на паритет, але й цілком справедливо буде сказати, що перевершити Росію в кількості та якості озброєнь. Згадати тільки Другу світову і тільки ес ер ес ер. Совєти отримали майже п'ятнадцять тисяч літаків, сім тисяч танків, понад п'ятдесят тисяч джипів, триста сімдесят п'ять тисяч вантажівок і сотні тисяч інших видів транспорту, зброї і навіть одягу. Ленд-ліз – це не єдина програма допомоги від США. Ще одна, не менш важлива, це пакет допомоги на сорок мільярдів доларів, в рамках якого зе ес у отримали дрони, контрбатарейні радари, артилерійські установки, ер ес зе ве та безліч іншої техніки, необхідної для ефективного протистояння ворогу. Коли ця програма допомоги закінчиться, а це буде в кінці вересня, почнеться ленд-ліз. Він допоможе не тільки здобути перемогу, але й врешті закінчити війну. Це дасть шанс спільно зі США розвивати оборонний сектор України, створювати щось нове вже після перемоги. Ця програма – ідеальний приклад партнерства, створеного заради перемоги та досягнення миру. Що взагалі таке ленд-ліз конкретно для нас? Це програма, яка дозволяє Штатам віддавати Україні в борг або лізинг військове обладнання за спрощеною процедурою. Тобто Білий дім надаватиме Україні зброю, техніку, боєприпаси та продукцію подвійного призначення, не чекаючи виділення коштів для цього від Конгресу. Простими словами, в зе ес у кажуть, що потрібно, а у США дають. Або принаймні кажуть, чи мають, що потрібно на балансі. Одного дня така програма допомогла подолати нацизм. Так само одного дня впаде й рашизм. Чи потрібно буде повертати гроші за ленд-ліз? Питання, яке сьогодні цікавить багатьох.
Так, повертати потрібно, але це не означає, що повернення вимагатимуть одразу. Британія за свої борги розрахувалася у дві тисячі шостому році, тобто в них цей процес розтягнувся на сорок шість років. А Росія офіційно ще досі має борг перед США. Що би не говорили кремлівські пропагандисти про те, що ніби ми до кінця життя не розрахуємося і будемо жити в боргах, це нормально. У будь-якої країни світу є борги, навіть у США, хоч вона і найпотужніша економіка планети. Це по-перше. А по-друге, яким би дорогим не був ленд-ліз, він дасть Україні можливість та імпульс виграти війну і зберегти сотні тисяч українських життів. А це важливіше за будь-які борги. Ну, а по-третє, ленд-ліз чітко демонструє і нам, і нашим ворогам, що якими би серйозними, якими б злочинними і терористичними не були погрози та дії Росії, ми в цій боротьбі не самі. Ще одне важливе питання, яке цікавить багатьох, а яку саме зброю передбачає ця програма? Відповідь доволі проста. Всю. Всю, крім зброї масового ураження та компонентів до неї. Але треба пам'ятати, що на фронті важлива не тільки зброя, але й транспорт. Наприклад, вантажівки, які можуть швидко та у великих кількостях доставляти боєприпаси на лінію фронту, бронетранспортери, які безпечно довозитимуть військових на позиції, тягачі до гаубиць, контрбатарейні радари та багато інших важливих для фронту речей. Важливе уточнення. Ленд-ліз – це ще й навчання українських військових, а воно дуже потрібно, враховуючи, що Абрамси, Бредлі чи Апачі – це дуже специфічна і технологічна зброя. І щоб об'єднати у своїх руках такий унікальний арсенал, однозначно треба пройти навчання і вміти цим усім досконало користуватися. Інакше ніяк. Цей процес просто критично необхідний для правильного і, найголовніше, ефективного використання такого озброєння. Важко навіть описати, скільки саме і яку саме зброю отримає Україна в рамках цієї програми. От, до прикладу, вже сьогодні Міноборони США розглядає тисячу триста пропозицій від восьмисот компаній. І все це зброя, яку американці готові виготовляти для України, аби спільно перемогти в цій непростій боротьбі. Коли сорок шостий президент США Джо Байден підписав цей указ, він змінив хід історії. Адже стратегічне партнерство США та України, допомога, підтримка і спільна робота в протидії ворогу обов'язково приведуть до перемоги. Тільки спільними зусиллями можна здолати велике зло, яке сьогодні загрожує не тільки Україні, а й усьому цивілізованому світу.